Курточки крем 10 кг ціною 4650.
Будь ласка, вирушайте у свій магазин Голубенька на супермаркети Плеймаркет і заходьте в інстаграм на сторінку soloka.ua.
Ось така.
Там читайте багато цікавого про лот, а також замовляйте і більше об'ємах.
Чогось на золотиста, але вживу вона така коричневата.
Далі продукти натомість вашого говорить.
Така можливо оживлена. Так, ось така. Ніби хмаринка. 46 розмір. Ось так, можливо, хтось знає такий бренд. Класно. Безрукавочка. Укорочена на есочку. Курточка в чорному кольорі. Розмір 46. Також є ось така абсолютно новенька з бірочкою. Також є замочок на низу і внизу і зверху. Ось така йде сорочечка, пуховичок, немає затяжок по бокам. Також є ось така курточка, безрукавочка. Є ось така, рукава йдуть такі ніби шкірні. Сама вона йде така під замш. Є класна безрукавка в коричневому кольорі. Розмір, думаю, це буде емочка. Також є ось така. Є ось така. Ось такий пуховичок. Тяжкенький. І також є сорочечка. Така пальто в клеточку. Пальто або як піджак. Може бути таке. І останнє це буде йти у нас ось така. Вона є укороченою, з кишеньками, також йде з капюшончиком. Для замовлення писати на Viber або Telegram.